Уряд Нідерландів оприлюднив нову програму, яка передбачає серйозні зміни у сфері міграції та притулку. Основна мета цих нововведень – обмежити міграційні потоки та посилити умови надання притулку. Ці зміни вплинуть на багатьох мігрантів, зокрема й на українців, які знайшли тимчасовий прихисток у Нідерландах. У програмі уряд Нідерландів пропонує провадити кілька важливих заходів, серед яких: тимчасове припинення розгляду заяв на притулок. Це означає, що нові заяви на притулок не будуть розглядатися протягом визначеного часу. Скасування закону про розподіл мігрантів. Цей закон раніше дозволяв рівномірно розподіляти мігрантів по території країни, але тепер цей процес буде зупинений. Посилення умов прийому мігрантів. Умови перебування та надання притулку стануть суворішими, що може ускладнити отримання допомоги. Для переміщених осіб з України також передбачені певні зміни. Одне з найважливіших нововведень стосується підтримки українців, які отримують дохід. Безкоштовна допомога припинятиметься для тих, хто має власні фінансові ресурси. Це може стосуватися житла, медичної допомоги або інших соціальних послуг. Також наголошується, що мігранти повинні чітко дотримуватися умов тимчасового захисту. У разі порушення правил вони можуть втратити право на проживання та інші соціальні послуги. Це вимагає від українців, які перебувають у Нідерландах, бути уважними до нових вимог і дотримуватися установлених норм. Також відтепер для повнолітніх дітей можливість возз'єднання з батьками буде скасована, що може вплинути на родини, які раніше планували возз'єднання. А для отримання громадянства буде потрібно знання нідерландської мови на рівні B1. Окрім цього, термін для отримання громадянства збільшить з 5 до 10 років, що значно затягне процес для тих, хто планував натуралізацію.